Віднедавна слухати пісні російського рок-гурту «Ленінград» доводиться з поміхами. Адже їхні пісні переповнені ненормативною лексикою. У них йдеться про і про... У російський радіоефір пісні Ленінграду тепер випускають лише в очищеній, так би мовити, формі. Концерти поскасовували. Чутливі вуха росіян намагаються вберегти від таких непристойностей. Закон про заборону ненормативної лексики регулює найновітнішу форму цензури в Росії. Манірний Путін благословив те, що вже давно вимагали російські консерватори – протистояння впливу декадентського Заходу. Лаятися на публіці заборонено, у фільмах і в театрі поготів. За порушення заборони загрожує штраф від двох до двохсот тисяч рублів чи навіть відсторонення від роботи. Науковці в Російській академії наук у Москві здивовані. Мовляв, невже у Росії немає важливіших проблем, ніж боротьба з матом та непристойностями?
Ну, мы знаем прекрасно, что и классики литературы использовали нецензуру.
Ми прекрасно знаємо, що і класики російської літератури використовували нецензурну лексику.
Известно, что Пушкин очень ценил Барков, как вы знаете, поэт, который в основном матом, там, в основном обсценной лексикой.
Відомо, що Пушкін дуже цінував вірші Баркова, а Барков, як ви знаєте, це поет, який писав в основному матом. Навіть більше, у Пушкіна є поема, яка називається «Тінь Баркова».
Более того, у Пушкина есть поэма, которая называется «Тень Баркова».
Згідно з новим законом, онлайн-портали перевіряють на підозрілі слова. Індекс заборонених слів постійно оновлюється. Статті, що порушують заборону, блокують. Це вже навіть зробили з інтерв'ю, в якому пояснювалося походження російського мату. Покарання очікує і тих, хто вживатиме ненормативну лексику на позначення найвидатніших жіночих атрибутів. На противагу забороні вже формується рух опору. Гірки один і два – альтернативна назва грудей, до якої вже точно не підкопаєшся. Якщо вже новомодна російська манірність не може цілковито заборонити оголене тіло як таке, то принаймні відводить йому місце суто в музеях. Там принаймні потенціал морального занепаду можна контролювати за допомогою годин роботи та плати за вхід. Відверта оголеність за межами храмів мистецтва, однак, не повинна муляти очі невинним перехожим. Аполлон, грецький бог музики, який споглядає на всіх з московського Большого театру, після масштабного ремонту нарешті отримав свій фіговий листочок. Утім, герой Олімпу прикрашає ще й банкноту, яка найактивніше перебуває в обігу – сто рублів, причому ще з середини дев'яностих. Нині ж нахабного ексгібіціоніста нарешті помітили і вивели на чисту воду.
На банкноті це всього два міліметри, які виглядають з-під туніки. Не така вже й визначна річ. Проте депутат Думи Роман Худяков вбачає у ній безперечне порушення закону номер чотириста тридцять шість еф три про захист дітей від інформації, яка завдає шкоди їхньому здоров'ю і розвитку. Як термінове вирішення депутат пропонує маркування вісімнадцять плюс, як на порнографічних матеріалах. Жертвою чергової законодавчої ініціативи можуть стати і надзвичайно популярні серед росіянок черевики на височенних підборах. Для виробників взуття хочуть встановити крайню верхню межу висоти підборів.
Я весь час ходжу на підборах, мені зручно.
Девять сантиметров.
Дев'ять сантиметрів, згідно з правилами.
Зручно?
Так, я люблю високі підбори. Жінка без них не жінка.
Те, що з точки зору ортопедів видається виправданим, багато жінок сприймають як нестримне бажання все нормувати в дусі радянщини. Криваво-червона чи чорна, як ніч. Для білизни теж є норми. шість відсотків бавовни у складі тканини для так званої гігроскопічності. Лише така частка бавовни гарантує, що волога поглинатиметься. Інакше жінка нібито ризикує отримати подразнення шкіри та прищі.
Возмущаются, возмущаются в последнее время.
Наші клієнтки обурюються останнім часом, кажуть, що багато читали в інтернеті.
У всех, у многих шок,
У багатьох просто шок. Невже це правда, що запровадили такий закон?
что все-таки ввели в закон, такой закон.
А це таки правда, причому не лише в Росії, а й у всьому Євразійському економічному союзі, улюбленому дітищі Путіна. Те, що видають за турботу про населення, схоже, є нічим іншим, як елементарним протекціонізмом. Ринок сексуальної мереживної білизни має величезні прибутки. Одні лише росіяни щороку витрачають на таку білизну близько чотирьох мільярдів євро. Це теж занепад моралі, з яким треба боротися. До речі, знайомтеся, оце саме ті пани та панни з російської думи, які борються за підвищення моралі народу, створюючи приписи та норми, висуваючи законопроекти та ініціюючи заборони. Їхні аргументи не завжди мудрі, але переважно влучають у ціль. Як сказав один з російських парламентарів, якщо дозволити людям робити все, що їм захочеться, ми потрапимо у кам'яний вік. Схоже на те.